Вітаю вас на каналі Код Історії. Сьогодні ми перенесемось у часи, коли Рим стояв на межі знищення. 2 серпня 216 року до нашої ери римляни пережили найстрашніший день у своїй історії – катастрофу під Каннами. Уявіть, десятки тисяч загиблих за один день, майже знищена еліта держави. Союзники тікають, ворог стоїть біля воріт. Здавалося, що це кінець, але саме після Канн Рим показав, чому його імперія мала проіснувати ще багато століть. Друга пунічна війна. На сцену виходить Ганнібал Барка, блискучий карфагенський полководець, який задумав неможливе – повалити Рим. Він веде своє військо через Альпи і не просто долає гори, а з'являється в Італії, наче буря. Його мета була не лише перемогти легіони, а й зламати саму систему, розірвати союз Риму з італійськими племенами, змусити їх відмовитися від вірності республіці. Римляни вже кілька разів намагалися його зупинити, але все марно. І ось у 216 році до нашої ери вони зібрали найбільшу армію у своїй історії, щоб раз і назавжди розчавити небезпечного ворога. Біля невеликого містечка Канни зійшлися дві армії. Рим мав майже 80 тисяч воїнів, величезну силу, яка мала задавити ворога числом. Консули Варон і Павло повели легіони у вирішальний бій, але Ганнібал недарма вважається генієм. Він навмисне розташував свою армію так, щоб заманити римлян у пастку. Його центр поступово відступав, а фланги охоплювали римлян із боків. Коли легіони кинулися вперед, вони самі загнали себе в пастку. Карфагенська кіннота замкнула кільце, і римське військо опинилося в смертельному мішку. Почалася справжня бійня. У тісняві легіонери не могли використати ні дисципліну, ні чисельну перевагу. Люди падали один на одного, їх тиснули щитами, кололи списами, давили кіннотою. За один день загинули майже 50 тисяч римлян. Серед них консул Луцій Емілій Павло, сотні сенаторів, цвіт римської знаті. Це була катастрофа, яка не мала аналогів. Після Канн Рим захитався. Багато союзних міст і племен відмовилися від вірності. На півдні Італії дедалі більше земель переходило на бік Карфагена. У самому Римі панувала паніка. Чимало сенаторів пропонували шукати миру, переносити столицю чи навіть здатися. І справді, навіщо боротися, якщо в армії більше немає? Ганнібал стояв за крок від повної перемоги, але він не рушив на Рим. І саме тут почалося те, що визначило подальшу долю війни.
Римляни зробили те, що здивувало весь світ. Вони відмовилися від миру. Сенат ухвалив закон. Ніхто не має права навіть говорити про переговори з Ганнібалом. Натомість почали нову мобілізацію. У військо взяли навіть рабів, яким пообіцяли свободу за службу. До строю стали підлітки та літні чоловіки. Рим перейшов до стратегії виживання. Старий полководець Фабій Максим, прозваний Зволікателем, запропонував нову тактику. Більше ніяких великих битв, лише дрібні сутички, удари по загонах Ганнібала, виснаження ворога. Ганнібал, попри всі свої перемоги, так і не здобув головного – падіння самого Риму. У нього не було облогових машин, і він не міг штурмувати укріплене місто. А римляни, попри страх і втрати, залишалися незламними. Поразка при Каннах мала стати смертним вироком для республіки, але натомість вона стала переломним моментом. Рим вистояв, бо не зламався. Минали роки, і поступово ініціатива переходила до римлян. Союзники, які зрадили, зрозуміли – Рим не впаде. І зрештою саме Рим виграв Другу Пунічну війну. Канни увійшли в історію не тільки як символ воєнної катастрофи, а й як доказ – народ, який не здається, неможливо перемогти. Це була історія про битву при Каннах і про те, як Рим зумів вистояти після найстрашнішої поразки у своїй історії. З вами був канал Код Історії. Якщо вам цікаві події, які змінили долю цивілізацій, підписуйтесь, і ми продовжимо розкривати секрети минулого разом.